Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав,
Саду щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ти милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питань, де була я.
А ти їй дай такий отвіт.
Яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч.
Чому розплетена коса, коса,
а на очах бринить сльоза? Мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода. Я жити хочу, я люблю, люблю. Мамо, не лай доню свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Додому я просилася,
Просилася, а він мене все не пускав.